Знаєте, у кожному просторі, який ми створюємо, є такий собі прихований гігант, елементи з величезним потенціалом, який, часто просто ігнорують. Так от, сьогодні ми поговоримо саме про нього, про стелю. Давайте розберемося, як перетворити цю, здавалося б, забуту площину на справжню зірку дизайну. І знаєте, ця цитата просто в десятку. Стеля – це ж не якась там кришку для кімнати, щоб просто сховати труби і дроти. Ні, це величезне, просто монументальне полотно. І кожного разу, коли ми нехтуємо її дизайном, ми, по суті, втрачаємо шанс надати простору унікальний характер. Це ж неймовірна можливість.
І це, до речі, не просто якась там дизайнерська філософія. За цим стоять серйозні гроші. Тільки вдумайтесь, прогнозується, що до 2032 року світовий ринок одних лише акустичних стельових плит сягне 12,4 мільярда доларів. Це ж величезна цифра. І вона чітко показує, індустрія нарешті, нарешті прокидається і починає звертати на цю п'яту стіну ту увагу, на яку вона заслуговує.
Окей, що ж у нас сьогодні в плані? Ми пройдемо такий собі шлях від проблеми до конкретних рішень. Спочатку пошукаємо натхнення, потім зануримося в технічні деталі та специфікації. Далі поговоримо про співпрацю з виробниками-інноваторами і, звісно, зазирнемо у майбутнє, які тренди на нас чекають. А наприкінці все це складемо в чіткий, структурований підхід до дизайну. Так у чому ж головна проблема? Може, в тому, що бракує варіантів? А от і ні, якраз навпаки, варіантів стільки, що це просто збиває з пантелику. Весь процес стає якимось розірваним, складним. Архітекторам доводиться жонглювати сміливими ідеями з одного боку і, дуже жорсткими технічними вимогами з іншого. Ну що, поїхали? Перший етап нашого дизайн-процесу. На цьому кроці ми ще не думаємо про болти і гайки. Тут все про візуальне, про концептуальне дослідження. Це такий собі політ фантазії, коли ми ставимо собі одне, але дуже важливе питання – а що взагалі можливо?
І от подивіться, яка різноманітність інструментів у нас є. Наприклад, ArchDaily – це просто скарбниця технічних деталей з кресленнями, розрізами, усім, що треба. Хочете зловити тренд? Тоді вам на Dezeen з їхніми крутими лукбуками. Architizer – це такий собі місток між класним проектом і конкретним продуктом, який там використали. А дивізари – о, це просто рай для естетів, для тих, хто любить вивчати форму, світло, матеріал у чистому вигляді.
І ось тут, увага, ключовий момент. Це як з пошуком в інтернеті. Чим точніший запит, тим кращий результат. Якщо просто написати стелі, отримаєте купу всього загального. А от якщо використати професійну мову, кесонна стеля, рейкова стеля, ось тоді ви отримаєте доступ до справді якісних, релевантних прикладів. Це, знаєте, як розмовляти з системою однією мовою.
Гаразд, з ідеями розібралися. Час спускатися з небес на землю, до практики. Наше завдання тепер – знайти конкретні продукти, які зможуть втілити наше бачення. І ключове питання тут просте, але дуже важливе – як ми це збудуємо?
І отут у гру вступають такі важковаговики, як Arcad та Suites. В чому їхня суперсила? Все організовано за стандартом Masterformatic, а це означає, що можна з буквально хірургічною точністю знайти потрібний розділ, потрібний продукт. Це економить просто неймовірну кількість часу.
А платформи типу BIMsmith – це вже взагалі інший рівень. Це справжній крок у майбутнє. Це вже не просто про красиві картинки. Ні, тут ми говоримо про дизайн, керований даними. У BIM-моделі зашита купа інформації, технічні характеристики, дані про обслуговування, буквально все. І ця інформація залишається цінною протягом усього життя будівлі. Це просто колосально. Окей, ми визначилися з продуктами. Приблизно. Що далі? А далі фінальний і дуже важливий крок. Ідемо прямо до джерела, тобто до виробників. Пряма розмова з ними – це шанс дізнатися про найновіші рішення, інновації і, звісно, отримати найточніші технічні дані, які тільки можна знайти. Так от, тут важливо розбиратися в ключових показниках, наприклад, NRC та CAC. Звучить складно, насправді все просто. NRC – це про те, наскільки добре матеріал з'їдає звук всередині кімнати, щоб не було ехо. А CAC – це про те, наскільки добре він блокує звук між кімнатами, щоб розмови з сусіднього кабінету не заважали. І повірте, для офісів чи лікарень це абсолютно критичні показники.
А тепер давайте подивимось, як це працює в реальному житті. Класний приклад – аеропорт Phoenix Sky Harbor, Термінал 3. Уявіть собі, старий, темний, бруталістський термінал з 70-х. Завдання було, амбітним – перетворити це на сучасний, світлий і функціональний простір. І стеля зіграла там ключову роль.
Що ж вони зробили? Команда дизайнерів, до речі, працювала разом з Hunter Douglas Architectural, і вони підійшли до справи дуже розумно. На нижніх рівнях, де багато людей, вони використали металеві лінійні системи під дерево. Вони і виглядають тепло, і ніби направляють пасажирів. А на горі зовсім інша історія. Там встановили білі вигнуті панелі, щоб візуально розширити простір і максимально використати світло від величезних нових вікон.
І от вам результат. Це просто ідеальна ілюстрація нашої головної ідеї. Стеля тут – це не якась там декорація, це серце архітектурного рішення. Вона одночасно працює на навігацію, освітлення, акустику і, звісно, на естетику. Все в одному.
Окей, з теперішнім розібралися. А тепер давайте зазирнемо у майбутнє. Що нас чекає? Які тренди будуть визначати дизайн стелі завтра? Це ж суперважливо розуміти, щоб наші проекти не застаріли ще на етапі креслень.
Ну, дивіться, вимальовується три таких потужних напрямки. Перший – це акустика. Все більше уваги приділяється комфорту, добробуту і продуктивності людей. Другий – це, звісно, стійкість. І це вже не опція, а стандарт. І тут ключове слово – прозорість матеріалів. І третій, мій улюблений – біофільний дизайн. Тобто, як нам інтегрувати природу в наші інтер'єри.
І, до речі, про стійкість. Попит на такі продукти зростає просто шаленими темпами, прогнозують ріст на 6,5% щороку. І це не просто тому, що всі хочуть отримати сертифікат LEED чи WELL. Ні. Люди вимагають прозорості, вони хочуть знати, з чого зроблений продукт, який його вплив на довкілля. Для цього і існують всі ці документи, як от EPD та HPD. Вони допомагають робити вибір усвідомлено.
Ну що ж, давайте зберемо все докупи. Які ключові висновки можна зробити з усього цього?
Ось п'ять головних правил, які, я думаю, варто взяти на озброєння. Перше. Структуруйте свій пошук. Починайте з великих ідей і поступово рухайтесь до технічних деталей. Друге. Думайте про функціональність відразу. Акустика, пожежна безпека, стійкість – ці дані мають бути пріоритетом з самого початку. Третє. Не бійтеся співпрацювати з виробниками. Використовуйте їхній досвід на повну. Четверте. Дивіться у майбутнє. Інтегруйте тренди, думайте про добробут людей. І п'яте, і це, можливо, найважливіше, завжди, от просто завжди, замовляйте фізичні зразки, бо те, що ми бачимо на екрані, і те, як матеріал грає зі світлом у реальному житті, це, як кажуть, дві великі різниці.
І наостанок, давайте просто замислимось над цим питанням. Який потенціал насправді ховається у п'ятій стіні нашого наступного проекту? Бо як тільки ми перестанемо дивитися на стелю як на щось другорядне і почнемо бачити в ній цілісну інтегровану систему, от тоді ми зможемо розкрити її справжній потенціал і створювати простори, які будуть не просто красивими, а ще й здоровими, продуктивними і, звісно, стійкими.